Видавали зброю всім бажаючим. Я вважаю, що це було правильно зроблено, тому що це нас врятувало.
Сумський міський голова Олександр Лисенко за останній рік до дрібниць вивчив цю мапу міста і позначки на папері зрозумілі тільки йому і військовим. Згадує, рік тому запах війни буквально електризував повітря, а двадцять четвертого на світанку відбулось російське вторгнення. І нині в річницю агресії на державному кордоні знову тривожно.
Буквально напередодні двадцять четвертого лютого там мною було проведено з майже з усіма підрозділами силових структур, органів правопорядку, служб е, і територіальної оборони, військових підрозділів, які були на нашій території, включно з Нацгвардією, були проведені відповідні зустрічі і обговорення ситуацій.
Хочу там подякувати одній людині, прізвище не хочу називати, із ер ен бе о, який за десь там десять-чотирнадцять днів все-таки сказав, що готуйся. Да, він попередив, що буде вторгнення, і ми тут збиралися, ще раз повторюсь, це вже на всіх каналах було. Ми тут збиралися в установі там за дві неділі, де що будемо, і ці ліфти вже були заплановані, тобто, да, нас там було небагато, але, в принципі, плани були, що де як робити.
Ворожі російські танки на центральних вулицях Сум приголомшили. Перший бій за Суми прийняли бійці Сумської територіальної оборони та підрозділи сто сімнадцятої і вісімдесят першої бригад.
Коли їхали танки по Харківській, ми ще були, були в приміщенні в адміністрації. Ну, відчуття було е, єдине, що, єдине питання, чому вони їдуть і чому військові ще якби їх не зупинили. Але я, е, як я не думав про це, чи страшно мені, чи не страшно. Я просто думав, що в цей момент треба робити і з ким треба координувати свої дії.
З цього дня всі дії міської влади були підпорядковані обставинам і вимогам воєнного часу.
Одразу зв'язався з Протиковим Михайлом Григоровичем, з нашим міським військ-, військкоматом. Далі був Олександр Васильович Мордванюк, тому що я от знаю, що він у нас, якби ми з ним познайомилися ще в Авдіївці, коли він командував п'ятнадцятим батальйоном п'ятдесят восьмої бригади. Я знаю, що він у нас досвідчена людина, людина з військовим званням і, відповідно, з військовим досвідом. Видавали зброю всім бажаючим. Я вважаю, що це було правильно зроблено, тому що це нас врятувало. Кожен боронив свою територію, де він проживає. Люди виходили, у нього є зброя, він вийшов і боронить свою, свою вулицю.
Війна нещадно руйнує інфраструктуру країни, але згуртовує людей. Цю аксіому підтвердили сумчани, що об'єднались для захисту рідного міста.
І військові були налаштовані, і люди, які зброю взяли до рук, і пішли в добробати, і ті, хто будували разом з нами всі е, захисні споруди, хто ставили блоки, і ті підприємці, які надавали ці блоки, будівельні матеріали брали, і нам і техніку всі надавали. Тобто тут була повністю така е, порозуміння серед людей. Громада згуртувалася настільки, що якби ви поїхали, подивилися, ну а фото є, як брали пісок на, на Героїв Крут. Це, до речі, ділянка одного, одного з будівельних підприємств. І я йому зателефонував, кажу, ми там будемо пісок, беріть все, що потрібно. І люди набирали там пісок, тоді його розвозили по блокпостах.
Донести інформацію, заспокоїти, не допустити паніки – це було важливо, але не просто. Хоч реальної смертельної небезпеки жоден із нас в ті перші дні вторгнення ще не усвідомлював. Олександр Миколаївич, ну, в принципі, історичне місце, можна сказати, де ми зараз стоїмо з вами, тому що саме з цього місця ви виходили щоранку е, на стріми.
Намагався це зробити так, щоб люди бачили, що саме я в місті, що саме де це відбувається. Перший стрім саме був з цього місця, коли я вийшов з приміщення, це було тринадцять п'ятнадцять, двадцять четвертого лютого двадцять другого року. А, і тоді треба було, всі заступники роз'їхалися по напрямках. Ми виїхали по напрямках з міста Суми з'ясувати, що відбувається на підходах до міста Суми. Паніка була тоді на хлібзаводі двадцять шостого, коли ми, куди ми виїхали, вранці виїхали, тому що там якийсь штурмом хтось хотів, там сто п'ятдесят людей, брали штурмом хлібзавод, тому що люди вважали, що не буде хліба цими днями. Я тоді там всіх заспокоїв, що місто буде з хлібом, місто буде з водою, місто буде з теплом, місто буде з усіма послугами, лікарні працюють, ліки в місті є, продукти є, зрозуміло, робіть запаси. Але я дивлюся, що емоцій таких, що, ну, зрозумієте, тоді ще ми, тоді ми ще не знали про ті звірства, які ворог може чинити, і ми ще не знали про Бучу, ми не знали про Ірпінь, ми не знали, що може бути, ми не знали про Боромлю, ми не знали тоді про Тростянець, ще це було попереду.
В день вторгнення вся владна команда Сумської міської ради, заступники міського голови мусили стати, по суті, військовою адміністрацією. За кожним були закріплені блокпости і визначені чіткі завдання.
Нам тоді було важливо це захистити місто, вижити, зберегти місто, захистити людей. Треба думати, як нагодувати людей, як заспокоїти людей, тому що не буде зараз в магазинах хліба, в аптеках не буде ліків, не буде води в кранах, не буде тепла в помешканнях, люди просто будуть панікувати, а це двісті тисяч, більше двохсот тисяч людей було в місті туди, тоді.
Тоді розуміли, у кожного був свій надважливий фронт, розповідають сьогодні сумські посадовці.
Міський голова нас тут зібрав, чітко нам Надиктував, говорить так. Всі працюємо, всі на місцях, нікуди не їдемо, у кожного свої обов'язки, ми їх виконуємо. В мене найпершими такими обов'язками було зрозуміти, що ми робимо з документами. Ми прийняли рішення, що ми нічого не спалюємо, ми все вивозимо. Тобто у нас міський голова комунікував з керівництвом військових, яке тут було, і нам вже спускали задачі, куди вести, скільки потрібно, де потрібна допомога. Керівник блокпоста робить заявку, підписується. Ми її забирали, тому що тоді не всі було можливість своїм автомобілем поїхати. Приїжджали до першого гуманітарного, вони вели реєстр, вносили також собі і видавали, що потрібно хлопцям.
двадцять шостого нуль другого було дві тисячі двадцять другого року було створено перший сумський гуманітарний штаб на підставі розпорядження сумського міського голови, як і я очолив спільно зі своєю колегою Ксенією Гриник. За цей час пройшло через штаб більше п'ятсот волонтерів з різних професій, військові, поліцейські, всі були, всі допомагали. Всі люди, які зверталися до нашого штабу, першого сумського гуманітарного штабу, вони отримували допомогу.
І тоді ніхто не розбирав, кого чи соцзахист, чи лікарні, чи інші. Ми кожен, якщо чули якісь відповідні доручення, думали, як їх виконати, збиралися в різних місцях. Ми не знали, повернемося ми додому чи ні. Да? От ти їхав і не знав, як складеться ситуація. То при, як, ми всі роззнайомилися на цих блокпостах, практично всі один одного знаємо. Ми знаємо, хто залишився в Сумах, хто боронив наше місто. То я дякую кожному сумчанину, незважаючи, працівник він органів державної чи місцевої влади, чи це пересічний громадянин. Для мене це важливо. Суми вистояла, Суми не скорене, Україна переможе. Ну, я вважаю, що так і буде.
Для Станіслава Полякова перший місяць війни минув як один день. Десятки різних ситуацій і завдань – від облаштування укриттів для сховку сумчан від повітряних обстрілів і до відповідальності за евакуацію людей.
Були і студенти іноземці якраз здебільшого. І ну, зібралися, я зібрав, пам'ятаю, що ну, саме необхідне, там рюкзак, зустрілися на Роменській, виїхали, прорахував вже ж кількість автобусів, все, щоб... І ми рухалися тоді, якраз розминулися, в'їжджаємо в Семенівку, Ігор Шаповал тоді за кермом, ми тут збоку сидимо, і колона на нас їде, все, хоп, ми всі зупинилися, руки на панелі. Ті теж зупинилися, орки на в'їзді, тобто ми на в'їзді так в селах були, перші там їхні були, там тяжка техніка йшла, об'їхала, мабуть, бетерів так три-п'ять об'їхала їх, потім вони до нас приблизилися, всі ж сидять всі з автоматами. І що робити, ну, тобто вже не розуміємо, що, ну, що, що далі, да? Тобто, ну, хоча ж Червоний Хрест, все.
І вони ж такі, мов, ну, давайте, проїжджайте. І це ми так, в общем, цю колону десь близько дев'яноста одиниць техніки різноманітної ми проїхали.
Зворотній шлях автобусів був можливістю завести до оточених Сум продукти, але не обходилось і без проблем.
Водій повинен був на перший гуманітарний штаб, там якісь меценати допомагали привезти м'ясо. Взяв з водієм, каже, я в Суми не поїду. І що, і почали з-, загружати автобуси м'ясо, спільно так цепочкою стали і з водіями грузили, а потім, як кажуть, не то, що там психанули, ну що, будемо забирати все. І ми, в общем, до ночі, до часу ночі, наверное, чи якщо до двох, розкидали цю повністю фуру, всі наші автобуси, ну, тобто все, все, все. І ночі їхали, вже розуміли, що водії не спали, кажу, давайте обережно, доїхали, поселили нас, ми дві години поспали, там, і розуміли, що знову буде що автобуси така, і приїхали, ну, тобто така весела була поїздка, але результативна, і люди вивезені, і м'ясо в Суми було завезено, тобто, ну, є що задати.
Вже після деокупації Сумщини постали нові завдання – забезпечення продуктами, медичний супровід, психологічна підтримка внутрішніх переселенців та відповідальність за розподіл гуманітарної допомоги.
Був визначений, я відповідальний за цей напрямок, і оце, в принципі, така був дуже, ми видали сорок дві тисячі наборів, заїжджали вагони. Ми ці вагони розван-, ну, та грузили в одному місці, привозили на склад, розвантажували, потім це треба було все розвести, нафасувати, щоб воно відповідало. Освітяни, ну, долучалися, тобто ми їм завозили в заклад освіти, у нас же були пункти видачі, молодіжний центр «Романтика», да, тобто ми це все фасували самі, видавали, там, ті ж самі спортсмени, скажімо, хлопці, електротранс, тобто всі були задіяні, десь хтось грузив, десь хтось фасував, тобто одні тут, тут. І це дуже кропітка робота, якщо так взяти, ну, там сорок дві тисячі наборів, помножити на цю вагу, це дуже, ну, по десять-дванадцять тонн, о, кілограмів, множити, це дуже велика кількість. Влітку почалося підготовка у нас до навчального процесу, вже тут вже така більша, вже, ну, вже ми, скажімо, вже стабілізувались, там і обстеження і об'єктів найпростіших укриттів, і безпосередньо і форма навчання, було багато, як же, що, і опитування, робота з батьками, ну, вже такі більш вже сталі вже робочі процеси.
Ну, а влітку
Працюємо, нам перемоги, і я думаю, що все буде гаразд однозначно, сто відсотків.
Війна принесла багато неймовірного болю від втрат побратимів під час оборони міста і загибелі мирних громадян.
Сумна історія. Дзвонить мені е, мій колега, це наш друг, загальний спортсмен, заслужений тренер України, Кулік Олександр, і каже, мені потрібна броньована машина. Ну, я думаю, він завжди ж такий, що гуманітарними якимось займається, можливо, там комусь допомагає. Я кажу, ну, зараз спробуємо. Зв'язалися з Києвом, з Приватбанком, з керівництвом, ті надали нам цю броньовану машину. Він телефонує мені і каже, така де? Кажу, ну, зараз пройшло С Т О, ми заправили, куди тобі везти? Він каже, ну от везіть туди на блокпост. Я кажу, добре, ми веземо. І тут я телефоную, кажу, ми вже практично під'їхали.
А, кажу, а бере вже інша людина і каже, Сашка вже немає. Нам прийшлось їх уже вчетверох з, зустрічати вже в морзі, цих перших наших героїв, які загинули. А саме страшне, що я хочу сказати за цей рік, це вже зустрічі з родинами загиблих, з дітьми загиблих. От я вважаю, що ми ще більше повинні їм надавати цю підтримку. І саме головне, бажаю нашим хлопцям, всім, хто, і, як кажуть, не тільки хлопцям, а і жінкам, і дівчатам, які теж на сьогодні там знаходяться на передовій, ангелів-охоронців.
Раною війни залишаться в історії Сум трагедії на Веретенівці і смерті людей на вулиці Спартака внаслідок російських авіанальотів у березні, загибель багатьох сумчан і в тому числі колег з міської ради, що пішли на фронт захищати батьківщину.
Те хочеться згадати про нашого колегу Олега Дубицького. Насправді людина, людина-герой. Не всі знають, чим займався, але з першого дня його основною задачею було наповнити склади. Якщо, не дай Бог, місто буде в облозі, щоб люди могли е, взяти продукти і їсти щось. Зранку задача, в обід вже відзвітували, вже є місце, вже завезені продукти. В нього була бронь, він міг залишитися, але він сказав, я прийняв рішення, я хочу, я знаю, що я повинен. І він реально крутий, е, не тільки колега, а він класний друг.
Дякуючи відвазі сумських оборонців з тероборони і добробатів, російські загарбники не зайшли до Сум. А дякуючи роботі комунальників, сумчани навіть під час російської облоги і обстрілів були зі світлом, водою і теплом.
Пам'ятаю цю страшну історію, коли на початку березня нам був перший прильот на електростанцію. І коли вимкнулось все, то ми о шостій ранку вже всі були на роботі, були всі комунальники, всі керівники обленерго, були всі, і вже був такий мозговий штурм, що робити, як вийти з ситуації, як підняти воду людям, як надати світло. І реально буквально за кілька годин відновили. Це насправді реально дуже круто, коли всі керівники, нема ніякої ні політики, ніяких розмов. Всі просто збираються, міський голова всіх садить і каже, так, хлопці, думаємо, думаємо, що будемо робити. Кажіть, що потрібно допомагати.
Жоден з працівників у перші дні й тижні війни не покинув робочого місця, так говорить про свій колектив керівник одного з ключових комунальних підприємств міськводоканалу.
двадцять четвертого числа в шість тридцять ранку всі були вже на роботі. Люди дійсно, особливо наші аварійні бригади, виїжджали і вдень, і вночі на роботи, робили цю роботу і під обстрілами.
І коли була інформація, приходила нам, що йдуть по місту вуличні бої, але люди їхали, робили свою роботу, тому що дійсно вони казали, що ну, війна війною, у кожного свій фронт, і кожен повинен робити свою роботу і робити її професійно і гарно. Психологічно були трошки, ну, злякані, але дякую їм, що всі згуртувалися і працювали як єдиний механізм, єдиний колектив.
Колеги з комунальних Зеленбуду і Шляхрембуду допомогли з ємностями для підвезення води у мікрорайони Сум, коли траплялись пориви на мережах. Профільна асоціація і донори надали сумському підприємству техніку, ємності, генератори для роботи міських водозаборів під час блекаутів. З перших днів війни багато спеціалістів водоканалу, у тому числі й директор, поєднували роботу і військову справу, ставши на захист міста.
Перші дні війни деякі наші працівники, особливо які працювали там добу через три, добу відпрацьовували, брали зброю і йшли, захищали місто. На сьогоднішній день близько дванадцяти чоловік у нас в Збройних силах України і більше тридцяти чоловік на сьогоднішній день в наших добровольчих формуваннях. Тобто це люди, які сьогодні охороняють наші об'єкти, це люди, які в будь-яких форс-мажорних обставинах беруть зброю до рук і йдуть, захищають наше місто. Я вступив ще двадцять шостого лютого двадцять другого року. На той момент ми вже ми знали ті міста, де вже хлопці наші там зробили блокпости, це ми теж допомагали їм це робити. О, тому на той момент ми допомагали там харчами, допомагали всім, чим могли. З двадцять шостого лютого я був в третьому добровольчому формуванні, сьогодні воно розформовано і сьогодні підписаний мною контракт з двадцять сьомого січня цього року з восьмим Д Ф Т Г добровольчим формуванням.
Щодня виходили на роботу і робили все, чого вимагали обставини. Керівник комунального електроавтотрансу розповідає про колектив, яким пишається.
двадцять четвертого числа я зібрав всіх на нараду о сьомій. От, ми е, прийняли рішення все ж таки транспорт лінію випустити в цей день. От, і наші автобуси їздили, їздили, поки не з'явились вже на вулицях міста танки та е, ворожа техніка. Працювали ми по перевезенню медиків, робітників критичної інфраструктури. От, і е, з двадцять четвертого березня от, ми е, почали здійснювати на безоплатній основі перевезення пасажирів. Ми е, по команді військових і перегороджували тролейбусами дорогу в місто, і е, колотили коктейлі Молотова, і е, організували харчування для добробатів. В колективі е, є люди, які е, після початку вторгнення записались в З С У. Е, є люди, які е, служать в добробатах. От.
Е, Взагалі це десь близько двадцяти чоловік. От. Но за ними, як ви розумієте, зберігаються робоче місце, от, і зберігається середній заробіток.
Знаходили можливості, щоб комунальний транспорт перевозив сумчан і під час тривалих блекаутів, вимкнень світла.
Після того, як почались відключення електроенергії, от, ми переробили схему наших маршрутів, підсилили її автобусами, які працювали, і наряду з автобусами в лінію виходили тролейбуси з автономним ходом, от, які, які теж працювали, скільки це було можливо. Кожен тиждень ми нарощуємо випуск в лінію, і у нас вже на сьогодні тридцять п'ять тролейбусів і чотирнадцять автобусів працює в місті.
Саме водії електроавтотрансу на початку березня вивозили сумчан в евакуацію через зелені коридори.
сорок п'ять водіїв нашого підприємства вивозили по зелених коридорах містян в більш безпечні міста. От, зробили десь біля десятка, десятка рейсів. От, особливо подяка тим водіям, які здійснювали поїздки в Тростянець і Боромлю, бо це було дійсно під дулами автоматів. В зелених коридорах водії були тільки ті, хто по виклику серця приймав участь, ми нікого не принуждали. От, ну, дійсно, дуже героїчний колектив, колектив, який об'єднався, от, і згуртувався. Тому я пишаюсь своїм колективом. От, вони такі героїчні хлопці всі.
Водій Олександр Бародич – один з тих відчайдушних, що ризикували життям, вивозячи людей в евакуацію.
Понятно, страшно було. Дома всі дуже переживали, звісно. Скажу відверто, що некоторі не хотіли, щоб їхали, ну, всі розумієте, це дорога. І ніхто не знав, що воно реально в дорозі може трапитися. Бо коли у нас перший коридор, я в другому коридорі їздив, ну і далі, то в першому, то наші навіть танки наводили на нашу колону танки, наводили стволи.
Згодом Олександр забирав пасажирів з київського потягу в Конотопі, коли росіяни обстріляли залізницю, та вивозив на ворожу територію російських солдатів за програмою обміну полоненими.
Їх же довезли воєнні, а там уже ти сам. Ну, це ж теж неправильно.
Ну да.
Стрьомно, звісно. То я скажу, могли не випустити, могли все що угодно.
Могли все що угодно сделать.
Це росіяни.
Суми будуть з хлібом. Рішення не зупиняти роботу підприємства ухвалили в перший день російської агресії і на Сумському хлібзаводі.
двадцять четвертого лютого, коли ворожі танки вже були в місті Суми, ми прийняли рішення не припиняти роботу підприємства, тому що розуміли, що це наш фронт, наша лінія оборони. І дали кожен слово, що місто буде з хлібом.
Попри усі небезпеки, фахівці підприємства залишались біля печей і конвеєрів.
Коли були е, е, Сирени, ми спускались, працівники спускались в бомбосховище, потім знов вставали до праці. Працювали всі на всі сто відсотків. Чи було страшно? Так. Чи було важко? Звичайно. Попри те, що ворожа техніка була на околицях міста, велись, точились вуличні бої, кожен працівник йшов на роботу і відпрацьовував сто відсотків. Тому що розуміли і вірили, що місто вистоїть, інакше не може бути.
Війна в рази збільшує потребу в медичній допомозі, тож у сумських лікарнях навіть думки не припускали припинити роботу закладів.
З першого дня війни, двадцять четвертого лютого, ми вже пройшли, так сказати, бойове хрещення. Коли були доставлені до нас велика кількість поранених військовослужбовців, які приймали участь у боях, які точилися по вулиці Герасима Кондратьєва. Наші лікарі спрацювали злагоджено, всім пацієнтам, всім військовослужбовцям була надана своєчасна допомога. До нас зверталась велика кількість і цивільного населення. Ми взяли на себе і таку організували допомогу, як огляд пацієнтів на дому. Це пацієнти, які були залишені вдома, не могли самостійно добралися, добратися до лікарні. Була в нас створена мобільна група, розвозили ліки, наглядали, надавали необхідну допомогу цим пацієнтам вдома.
Завдяки повному оснащенню медичного закладу сучасними діагностичними комплексами швидко оцінювали стан пацієнта і визначали алгоритм лікування.
Ми проводили їм швидко діагностичні обстеження, рентген-обстеження, тому що були поранення і в черевну порожнину, в грудну клітину, поранення крупних суглобів. Тому швидко все спрацьовувало. От, і ми швиденько їх піднімали в операційні, і наші лікарі, наші бригади займалися наданням їм медичної допомоги.
Бойова політравма, кульові, складні мінно-вибухові і уламкові поранення вимагали від медиків високопрофесійних дій.
Зібрали декілька бригад посилених: хірурги, нейрохірурги та ортопеди-травматологи.
Завдяки величезному практичному досвіду, маючи потрібне обладнання, були підготовлені до роботи з такими травмами, говорять в лікарні, а тому результати лікування успішні.
Це, наприклад, стрижневий апарат, іммобілізація, зупинка кровотечі, обробка рани і подальше лікування. Якщо великі рани м'яких тканин, то ми використовуємо цей апарат, як називається, асистенція в закритті ран. А якщо є гнійна некротична або грануляція, тоді використовуємо апарат змінним або негативним тиском. Ну, Останнє надбання для обробки таких ран придбали пульс-лаваж. Така штуковина, щоб вимивав всі сторонні частини, уламки і Благодаря цьому, завдяки цьому, допомогу надаємо кваліфіковано, своєчасно, якісно.
Від початку вторгнення левову частку бюджету Сумської громади спрямовували на потреби військових. Від початку квітня, коли Сумщина була цілком деокупована, спільно з військовими міська влада працює над зміцненням оборони. Тож і в річницю війни головне питання – безпекове, акцентує Олександр Лисенко.
На вашу думку, от сьогодні та ситуація, яка зараз між кордоном і зоною відповідальності ОТУ Суми, вздовж сектору оборони нашого міста, яка там зараз ситуація? Хотілося б почути вашу думку.
Я думаю, та глибина інженерних мінних загороджень, якби вона дозволяє зараз виконувати тим підрозділам задачу однозначно. Так що, ну, те, що ворог супостат намагається знову зайти в Суму, я думаю, це мало ймовірно. Вони, я думаю, вони не тільки не готові фізично, вони психологічно не готові це зробити.
А я думаю, ми і наші військові точно готові психологічно.
Та ні,
Я думаю, тут уже
сто відсотків, тим паче, що да, військові, плюс я думаю, добровольчі формування, я думаю, що місто наше в безпеці, однозначно.
Рік війни і наша боротьба за право жити вільно у власній країні змінив усіх нас. І сумський міський голова Олександр Лисенко сьогодні особливо підкреслює вирішальну роль у тому, що Суми стали міцним форпостом на північному кордоні України і дали відсіч ворогу, і вистояли в надскладному протистоянні, відіграло згуртування сумчан, наша взаємопідтримка і героїзм звичайних людей, жителів всієї сумської громади.
вирішує е, команда нашої громади. Не команда Олександра Лисенка, не Олександр Лисенко сам, а команда нашої громади. Я багатьох е, людях, м, про багатьох людей по, е, почав думати по-іншому. Кого я не очікував побачити в березні місяці в місті Суми, я їх бачив. А кого, кого очікував побачити, я їх не бачив. Тому, знаєте, мені дуже приємно, що про багатьох у мене думка змінилася на краще. І хто б там що не казав там про мене особисто, чи про когось з моїх знайомих, я точно знаю, хто де був і хто що робив. Але, знаєте, я побачив більшість нашої громади, більшість чоловіків, які залишилися в місті, що вони робили. І коли я, наприклад, зустрічав багатьох, тому, тому що у нас, ну, це вже не є секретом, ми тоді на Горького двадцять один знаходилися, коли хлопці заходили в формі, зрозуміло, що багатьох учасників АТО я там бачив, це, це майже, майже всіх, коли вони приходили. Але деяких і колишніх цивільних я бачив, вони приходили хто зі зброєю, хто вже в формі, хто зі зброєю без форми, але вони приходили і, і там уже ми якби так в перші дні вже трошки аналізували ситуацію, і вони розповідали, що вони роблять, де вони знаходяться, які вже вони сформували самі е, колективи, е, загони оборони, які вони сформували. Вони не чекали ні від кого е, ніякої поради, вони не чекали ні від кого ніякого заклику, вони це робили самі. І я хочу сказати, що Сумчани завжди такими були. Просто ворог цього, мабуть, не зрозумів і не знав. Сьогодні люди знову на підйомі такому, що е, то, що ворог каже, що буде відповідний наступ, люди знову гуртуються, знову готуються і знову озброюються, знову записуються і готуються до того, щоб боронити своє місто, свій край, свою, свою державу.